Генеральному консулу. Запрошую вас до мікрофона. Валерій Цимбалюк! Віталій Цимбалюк!
Шановні організатори цього прекрасного конкурсу, шановні учасники, від імені Генерального консульства України маю велику честь та задоволення брати участь в відкритті цього конкурсу. Дуже важливо підкреслити, що тут, в Іспанії, за тисячі кілометрів від батьківщини, українці єднаються, українці поширюють свою культуру, українці поширюють свою силу духу і через це мистецтво доносять до місцевої публіки свій генетичний код, свою історію, свою культуру, свою традицію. Хотів би особливо підкреслити, що а, тим, що ми є тут, ми завдячуємо нашим захисникам, які а, боронять незалежність України і роблять все можливе, щоб Україна існувала і була змога проводити такі заходи. І тепер хочу декілька слів іспанською мовою сказати. Ahora quisiera eh, expresar mis palabras de agradecimiento a todos los organizadores de este evento. Uh, aquí hay muchos eh, jóvenes eh, que llegaron aquí de diferentes países del mundo eh, para participar en este eh, festival y que a través de su música, sus danzas son realmente embajadores de cultura ucraniana. Aparte, quisiera agradecer mucho a los defensores de Ucrania que ahora en trincheras luchan por independencia de nuestro país y nosotros, gracias a ellos, podemos estar aquí. Quisiera agradecer también al gobierno de España por su posición firme y constante.